Дякую за чудові саджанці.
Так, всім доброго дня. Сьогодні я знаходжуся в гостях Григорія Петровича. Дзвонить якось, каже, надивився, каже, ваші відео, за що такі гарні маєте саджанці, каже, а ну, каже, мені хочу одну ту яблуню, каже, привези Ред Джона Принцу. Ще, якщо можеш, підбери, каже, мені різні дерева, каже, я попробую ще собі на старість посадити, можливо, каже, ще буду їх продавати десь на базарі. Різновид саджанців у нас дуже великий. Маємо як кісточкові, так і зерняткові. Так, що ми йому підобрали, бачите, от зараз я привіз саджанці. Тут у нас йде і груша, йде яблуня, абрикос, персик, слива, вишня. Підбирав все так, щоб як були і дуже ранні сорти, наприклад, абрикос дуже ранній, так само і вже персик буде середньопізній, який буде збиратися вже в серпні місяці.
Дякую Валентину за підбір саджанців, дуже гарні. От. А зараз підемо, будемо їх садити і з часом будемо смакувати.